У невеличкому засніженому містечку жила дівчинка Мілана. Вона була дуже доброю і мрійливою, а її найкращою подругою була кішечка на ім'я Буся. Буся була не просто кішкою, вона могла розмовляти, але лише тоді, коли на небі сходила перша зірка на Новий рік. Одного разу, за кілька днів до Нового року, Мілана дізналася, що в їхньому місті зникла святкова зірка, яка кожного року запалювала всі вогні на ялинці і дарувала людям радість.
Без цієї зірки Новий рік не прийде. Ми маємо врятувати свято.
Мілана вирішила, що повинна допомогти знайти зірку, і разом із Бусею вирушила в незабутню подорож крізь засніжені ліси, казкові долини та чарівні замки. Дорогою вони зустрічали сніговиків, які влаштовували льодові танці, ельфів, які робили подарунки для дітей, і навіть старого лісового мудреця, який підказав їм, де шукати зірку.
Маленькі друзі, зірку сховала зима. Шукайте в її замку та будьте обережні.
Виявилося, що святкову зірку заховала зима, бо вона хотіла, щоб люди більше цінували теплі моменти зі своїми рідними. Мілана з Бусею змогли переконати її, що навіть у найхолоднішу пору року люди можуть приносити тепло в свої серця через любов, дружбу і щедрість. Зима повернула зірку, і в місті знову засяяли вогні, наповнюючи все навколо радістю. Коли настала північ, Буся нарешті заговорила.
Бажаю у новому році тепла, затишку, багато радості та справжнього щастя. Хай мрії сяють, як зірочки.
І відтоді кожного року Мілана та Буся, дивлячись на першу новорічну зірку, знали, що найяскравіше світло завжди горить у серцях тих, хто вміє ділитись теплом душі і любов'ю.
Друзі, дякую за те, що подивилися мою казочку. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нових історій.